Добрий вечір, шановне панство, дорогі друзі, глядачі і гості каналу. Темна ніченька у Львові. Ми повертаємося з форуму Львів, відвідали з дружиною кінотеатр, отримали масу задоволення від перегляду фільму про Антарктиду, який зняв, самостійно змонтував і таке інше, як було написано на екрані, Антон Птушкін. От, фільм такою чудовою українською мовою, з хорошою якістю, хорошим сюжетом. Одним словом, вартує. Ми б, якщо дивилися це вдома, навіть на своєму величезному телевізорі, все одно б, мабуть, не отримали стільки задоволення, як отримали від перегляду у кінотеатрі. І це не, по суті, реклама, це, що можна сказати, фільм він вартує своїх грошей, тому що як оцінити задоволення, яке ми отримали? Важко оцінити. Йдеш і аж на душі приємно. І щоб закріпити таку романтичну, таке романтичне оточення, романтичний вечір, ми вирішили ще прогулятися таким вечірнім Львовом. Поки ми сюди їхали, то падав дощ. Зараз дощ зупинився. Бачите, сама погода шепче спеціально. Одним словом, йдемо і постараємося зазняти трошки нічного Львова. У нас не дуже то багато часу, бо скоро комендантська година, тому так рухаємося. Чимчикуємо крок за кроком. Так, навіть не знаю. А, ну правильно. В цей час. Я вам скажу, давненько не гуляв так пізно вечором по Львову. Будиночки підсвічуються, людей дуже мало. Подекуди ще машини їздять. У нас залишається часу так, щоб швиденько пройтися в сторону центру, вернутися до автомобіля і швиденько їхати, так як ми законопослушні люди, додомцю. Тому що зранку на роботу, купа турбот. А ще ж дикі, дикі сусіди можуть влаштувати шалену нічку, це також треба брати до уваги. Одним словом, сітілайта, реклама світиться. Файно так. Ні? Це, звичайно, не Антарктида, але я вам скажу, Львів – це такий свого роду, знаєте, театр, в якому ти живеш. Ти одночасно і спостерігач, і актор. Йдеш в старовинні будинки, які дихають історією, перехожі.
От, і ти так, навіть якщо після роботи приходиш з якимись негативними думками, там з нервами, пройшовся вечірнім містом або взагалі просто центром Львова, і всі твої негаразди як зняло рукою. Такий має терапевтичний вплив. Я вам скажу, якщо порівнювати життя, наприклад, в селі і порівнювати життя в такому місті, знаєте, всюди є свої плюси. І, звичайно, щасливим можна бути і там, і там. Але принципова різниця, я вам скажу, це, мабуть, насиченість життя. Насиченість цікавими подіями, цікавими враженнями. От коли йдеш, дивишся, ну чим не Європа? Я вам скажу, то Львів, він же давно не тільки на словах, а принаймні візуально і в дуже багатьох моментах змістовно є фактично Європою, європейським містом. Так. Цей час зараз вже по Львові стало значно більше молодих людей, оскільки 1 вересня позаду. І сюди з'їхались багато студентів в університети, інститути, коледжі. Одним словом, все ожило. Місяць світить. Повний місяць. Сподіваюсь, ніде перевертнів тут не буде, правда? Так. Багато-багато років тому я теж ходив тими вуличками в якості студента між корпусами університету імені Івана Франка. І тепер з такою ностальгією про це все згадую. Цікаво, якби склалося життя, якщо б я поступав не до Львова, а, наприклад, не знаю, в Тернопіль або за кордон. Ну, в ті часи, звичайно, за кордон поступити, то треба було, не знаю, ким бути. Або надзвичайно талановитим, або мати кучу бабла, або мати кучу зв'язків. Це були нелегкі часи, тому вибір відбувся на користь Львівського університету Франка. Так, добре, менше з тим. Рухаємося, наближаємося до самого серця Львова. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, Львівська стометрівка. Вуличних музикантів вже немає. Лише поодинокі перехожі, таксі і львівські трамвайчики.
Обережно, а, зелене світло. Тут кіно кіном, а по сторонам треба дивитися, бо задавлять і прізвище не спитають. О. Дивіться, які ліхтарики, як вони гарно дивляться вечором. Вулиця ще подекуди мокра після дощу. Не знаю, я би ще якось якби підсвічував пам'ятник Тарасу Григоровичу. Не знаю, з чим це пов'язано. Бачите, площа кругом, ліхтарики стоять, світять. А якби ще щось, якийсь маленький прожектор світив на Тараса Григоровича, то це би додало би трошки естетичної краси. Так. Віденська кава. Ого, давай швиденько перебігаємо, переходимо вуличку. Все. Є, ледве встигли. Так, наближаємося до серця, історичного серця нашого міста. Я вам скажу, не дивлячись на таку погоду, на пізню годину, чим ближче до площі Ринок, тим більше тут людей. Дівчата гуляють. І не тільки гуляють, ще й їздять. Ай-яй-яй-яй-яй. Матюкаються. Не матюкайтеся, не будьте такими, як вони. Пам'ятайте, що коли ви матюкаєтеся, ваш ангел-хоронитель плаче. То знаєте, колись так на катехизмі розповідали. Ну і щось в цьому є, до речі. Не властиво українцям матюкатися. О, тут же сувенірний магазинчик працює. Боже, які кольори. Скільки всякого добра.
But we have no time. О, вийду посередині вулички, пройдуся так. Недавно робив таку фотосесію. Дружині прийшла додому, дивимося фотографії. Площа Ринок, ні живої душі. Як ми так цікаво підібрали момент. А сюди приходиш, вроді би пізно, темно, мокро. А народ ходить, гуляє. О, дзвони. Ювелірний завод. Ось і площа Ринок. Там десь вдалині львівський ангелик світиться. Так, куди ми підемо далі? Підемо, напевно, туди, в сторону львівської копальні кави. Так, ратуша. Все вже ніхто не працює, все закрито, загашено світло. Лише прапор майорить. Навіть в такий час, а це група людей. Що це у нас там? Правильно. Це у нас заклад «П'яна вишня». Не знаю, що там знайшли, чесно кажучи, щось мені не заходить їхній алкоголь. Мабуть, це все більш так, ну, для туристів розраховано. Я вам скажу, чим більше з роками відчуваєш, що алкоголь це не твоє. Все хочеться якогось якомога слабшого. Якщо доводиться вино, щось таке більш витончене, сухе вино. Ну і, знаю, що полюбляю різні сорта пива крафтового, як правило. Коли ще треба буде спробувати самому зварити пивко. От. Переважно молоді люди. Знаєте, львівська копальня кави вже закрита.
Все. І Діана вже закрилась. Ні, ще я бачу, якісь там люди ходять, але вже не продають нічого, все складається. Але сміх, хам, такий шум. Я вам скажу, ну, чесно кажучи, не пригадую, коли я останній раз був так пізно в центрі Львова. Ще п'яте підземелля відкрите. Брати і сестри працюють. Так, а тут же літній майданчик вже закритий. Все складено і, я так зрозумів, охоронець, мабуть, ні, фотограф якийсь робить знімки. Та тут, якщо прийти з гарним фотоапаратом, з хорошим об'єктивом, можна наробити дуже гарних фотографій і потім їх на стоках продати і заробити грошки. Коник. Так, моя дружина десь пішла робити фоточки, селфачки, шорцики знімати і заблудилася. Буду чекати її тут. Скажу вечором, як фасади будинків в центрі Львова підсвічуються, якщо вони ще до того відреставровані. Ну, бомбічно дивиться все. Дуже гарно. Тут такі ще ліхтарі. Старенькі, старовинні. Давненько я не знімав цією камерою нічого так в темноті. Цікаво, яка якість буде. Авіація Галичини.
А в коника, до речі, якийсь час цей коник був гендерно-нейтральний. А тепер йому знов причепили причиндаля хлопчика. <laughs> Дрібничка, але важлива. Чути, якась сопілка грає. Все ж таки якісь вуличні музиканти на площі залишились. Фанати своєї справи. Ось таке воно нічне життя у місті Львів. Ну, нічне то так сказано з натяжкою, тому що 12 година і по закону все має закритись. Все замре, наступить комендантська година. Але вже починаючи, скажімо так, з 10 години більшість закладів починають закриватися. Так, дорогі глядачі, підписники та гості каналу, я думаю, у вас би вже мало скластися враження, як тут у нас виглядає Львів в районі 11 години вечора. Мабуть, вже і пізніше, ніж 11. Тому на такій мажорній ноті я буду з усіма вами прощатись. Дякую вам всім за перегляд. Миру всім нам, перемоги і до нових зустрічей. Па-па!